І знову мова піде про вибір. Сьогодні ми поговоримо про генерал-майора, правозахисника, дисидента, члена-засновника Московської та Української Гельсінської спілки Петра Григоровича Григоренка. Шлях майбутнього дисидента типовий для радянського військового діяча двадцятих-сорокових років двадцятого століття. Робітник, комсомольський активіст, у двадцять років уже член Комуністичної партії. Далі Московська військово-технічна академія, Академія Генерального штабу. Шлях, про який військовий міг тільки мріяти, та було одночасно щось не так з молодим високоосвіченим офіцером. І це не так – правдивість, принциповість, справедливість, чесність, честь. Приклад Григоренка – зразок мужності та відповідальності, приклад того, що військовий не машина, яка виконує накази, а це приклад громадянської зрілості. Послужний список майбутнього дисидента багатий на події історії двадцятого століття. Учасник радянсько-японської війни, радянсько-німецької війни. Нагороджений орденом Леніна, двома орденами Червоного прапора, орденом Червоної зірки, орденом Вітчизняної війни і шістьма медалями. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят першому роках викладач військової академії імені Фрунзе. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року кандидат військових наук. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року начальник кафедри оперативно-тактичної підготовки, генерал-майор, автор робіт з військової історії, теорії та кібернетики. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року захистив докторську дисертацію. А ще майбутній дисидент і правозахисник був відданим комуністом-ленінцем. Мені хочеться вірити, що він був не одинокий на той час. Дисидентська діяльність Петра Григоровича бере початок в період десталінізації, як свідчать факти, злам стався сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на партконференції Ленінського району в Москві. Під час обговорення проекту програми ка пе ер ес він виступив з критикою політичної системи Радянського Союзу. Як сам говорив, страшнішого я ніколи не переживав. То був найжахливіший момент мого життя, але це була моя зоряна година. Ми схвалюємо проект програми, в якому засуджуємо культ особи Сталіна, але постає питання, чи все робиться, щоб культ особи не повторився. За такий демарш Григоренка усунули від викладацької діяльності і відправили у вигнання в Уссурійський край, на службу в Далекосхідний військовий округ. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року організував підпільну спілку боротьби за відродження ленінізму. До неї війшли сини Григоренка та декілька їхніх друзів, студентів та офіцерів.
Склав сім листівок, в яких йшлося про бюрократичне переродження держави, каральну політику стосовно учасників заворушень у Новочеркаську, Тбілісі та інше. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року був ухвалений указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу про громадян татарської національності, які мешкали в Криму, який Григоренко назвав найбрехливішим і найбільш лицемірним указом усіх виданих щодо кримських татар. Внесок Григоренка в правозахисний рух надзвичайний. Ніхто у світі не зробив для кримських татар, скільки зробив Петро Григоренко, згадував Мустафа Джемілєв. Його численні інтерв'ю, заяви, прес-конференції сприяли тому, що кримсько-татарська проблема вийшла за межі Радянського Союзу. Кримські татари побоювалися, що з Григоренком можуть розправитись, тому намагалися його убезпечити. Із Узбекистану приїхала група молодих кримських татар, які таємно стежили за помешканням генерала і супроводжували його містом. Сам Григоренко не знав, що має таку охорону. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року написав історико-публіцистичний памфлет «Приховування історичної правди. Злочин перед народом». Він був першим істориком, який вказав на те, що колосальні поразки Радянського Союзу в перший період радянсько-німецького зіткнення під час Другої світової війни були обумовлені не лише тотальним винищенням перед війною військових кадрів, але й головним чином тим, що Радянський Союз готувався до агресивної війни, нехтуючи обороною. Підтримав Празьку весну, був одним із авторів відкритого листа до членів Комуністичної партії Чехословаччини, до всього чехословацького народу, в якому віталися зміни в цій країні. Написав листа Дубчеку з порадами щодо оборони країни у випадку радянської інтервенції і передав його особисто через посольство Чехословаччини в Москві. Брав активну участь в русі кримських татар за повернення в Крим. сімнадцятого травня шістдесят восьмого року був присутній на демонстрації кримських татар перед будинком Ц К К П Р С у Москві. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року написав працю про спеціальні психіатричні лікарні «Дурдоми». В травні сімдесят шостого року стає членом-засновником Московської гельсінської групи, був одним з ініціаторів створення Московської гельсінської, при Московській гельсінській групі робочої комісії з розслідування використання психіатрії в політичних цілях. В серпні сімдесят шостого року приїхав до Ки-, в Київ до Миколи Руденка, був ініціатором і брав участь у створенні дев'ятого листопада сімдесят шостого року в Києві Української гельсінської групи. В листопаді сімдесят сьомого року отримав дозвіл на поїздку до Сполучених Штатів Америки для лікування і тридцятого листопада виїхав з Радянського Союзу. Президія Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від тринадцятого лютого сімдесят восьмого року позбавила його радянського громадянства за дії, що ганьблять звання громадянина Ес Ер Ес Ер. Дізнавшись про це, Григоренко дав в Нью-Йорку прес-конференцію, де заявив, що це найсумніший день у його з-, житті. Разом із Світличною видавав українською та англійською мовою вісник репресій в Україні, інформацію з якого також поширювали, зокрема, Радіо Свобода. Під час зустрічі з президентом С Ш А Рональдом Рейганом Григоренко особисто розповів йому про репресії та переслідування інакодумців в Радянському Союзі.
І знову я повертаюся до того, що кожен в житті робить свій вибір. Чи був вибір Григоренка? Так, був. Бути успішним офіцером, бути академіком, здійснювати викладацьку діяльність, бути елітою тодішньої номенклатури Радянського Союзу. Я в своїй розповіді спеціально уникав ті страждання, які зазнав генерал-майор в процесі своєї дисидентської діяльності, арешти, перебування в психіатричній лікарні, діагноз неосудності. Це все було, і ви це все прекрасно знаєте. Та ви ще повинні пам'ятати і знати слідуюче. Вибір у Григоренка був, і він його зробив чесно. Так як роблять чесно вибір подібні люди і віддають всього себе на служіння народу, на служіння своїй власній батьківщині, на служіння ідей гуманізму, демократії. І Григоренко віддав себе повністю. Воістину, дійсно, велика людина і має честь бути представлений у десятці найвидатніших і найвеличніших українців.